Зараз будемо перепресовувати сайлентблок в цапфі. Цапфа алюмінієва, у сайлентблока зовнішня обойма металічна. Для початку я замнув обойму таким нехитрим інструментом для того, щоб сайлентблок був легше випресувати. Тепер беремо потужний інструмент, який ми точно не зламаємо. Так, сайлентблок з місця ми зрушили, як можна замітити, тепер з цієї сторони він виступає, з цієї сторони западліцо. Наступний етап. Беремо отакий болт, підходящий по довжині, і проставочки, і просто випресовуємо до кінця. Ну а новий сайлентблок ми пресуємо в цілому цим ж болтом. Користуйтесь.